Я вітаю. Сьогодні з вами на зв'язку команда «Фактум інфо». Мене звати Софія Жилінська. У нас на прямому зв'язку зараз Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність». Добрий вечір, пане Олексій.
Вітаю вас.
Пане Олексій, сьогодні хотіла б розпочати з важливої теми, яка дуже на слуху зараз, це прес-конф... це економічний форум у Давосі. І а, зараз у нас безпосередньо все відбувається у прямому ефірі, тому що Зеленський прямо зараз спілкується з журналістами. І сьогодні він вже зробив а, досить приголомшливу заяву, а, тому що вже від завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах у нас розпочнеться тристороння зустріч представників України, США та Росії. Президент вже назвав це більш-менш сюрпризом від американської сторони і наголосив, що якби росіяни, вони нарешті мають бути готові до компромісів, адже якби документи, певно, вже якби завершені, щодо завершення війни вони майже готові, наскільки ми розуміємо з джерел, які зараз, які зараз нам це повідомляють. І ви як оцінюєте такий формат? Це початок реальної дипломатичної, дипломатичного прориву зараз відбудеться? Чи це якась пастка певної, знаєте, човникової дипломатії Трампа, де нас якби знову намагаються десь поставити перед фактом погодження з Москвою?
Вітаю вас. Ну, ми не знаємо поки що всіх деталей, але перше, у нас постійно ми боїмося перемовин, розмов, зустрічі. Чого цього боятися? Нам потрібен мир якомога швидше. Мир не настане сам по собі, він не впаде нам на голову. Треба для цього говорити, розмовляти, домовлятися. Тому я вітаю будь-які зусилля щодо того, щоб до цього миру наблизитись. Це не означає на будь-яких умовах, але це означає, що треба розмовляти. Без цього результату не буде. Якщо дійсно завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах відбудеться трьохсторонні консультації вперше, де за одним столом буде сидіти Україна і Росія, ну, вперше з, там, за довгий час, скажімо так, а, і це все при посередництві США, то це, в принципі, правильний формат для нас. Я би тільки до нього ще додав представників Європи, мені здається, це було би там не зайве. І дійсно, це той формат, в якому можна і треба розмовляти. Чи він принесе результати, я, звичайно, не знаю. Але я слухав виступ Зеленського в Давосі, потім там маленьке його інтерв'ю на сцені. Він там трішки жартує про те, що от він не знає, чи Арабські Емірати знають, що в них це відбудеться. Мені здається, чесно кажучи, що ну, зараз жарти недоречні, бо мільйонам українців не до жартів. Мільйони українців сидять без світла, тепла, ще мільйон українців сидить в цих морози без світла і тепла тільки в окопах, і їх намагаються кожен день вбити. Тому е, думаю, що це не місце для жартів. Мені не сподобалась частина виступів Зеленського про те, що, значить, ми там в Гренландію вже ліземо і хочемо навчити всіх, як в Гренландії їм робити. Ну, якось, може, ми розберемось нарешті зі своїми проблемами, а потім підемо якось в світ, несе, нести добро і наше там знання і все інше.
Мені, ну, тобто, ці моменти мені не сподобалися. В цілому, сам факт зустрічі, сам факт того, що Зеленський полетів до Давос, я оцінюю позитивно, тому що я не зрозумів, коли він сказав, я обираю Україну і не лечу в Давос. Після того все одно полетів в Давос. І коли він говорить, що я тут в Україні, щоб допомогти з енергетикою, я вибачаю, що він підстанцію якусь ремонтує, кабелі з'єднує. Ну це не його робота, в кожної людини є своя робота. Зеленському треба було українською енергетикою займатися влітку і не допустити того колапсу, який відбувся. І або, як він нам обіцяв в вересні, що буде блекаут в Києві, буде блекаут в Москві. Якось це залишилось обіцянкою. А зараз треба, його робота – це перемовини, тому в Давос треба було їхати, зустрічатись треба було, менше жартів, менше лізти в справи інших, вирішити нарешті нашу головну справу, завершити війну. От що я вважаю є важливим.
Угу. Пане Олексію, добре, тоді ще одна сенсацій, сенсаційна така новина сьогодні зранку у нас була з Давосу. Це те, що спецпредставник Стів Віткофф, він уже нам повідомив про те, що Трамп запропонував Україні певні, певну зону вільної торгівлі, так це назвали, там, де не буде, будуть відсутні жодні тарифи. Тобто фактично нам пропонують десятирічне звільнення від мит на експорт США. І це виглядає як спроба а, перезарядити нашу економіку певним чином і зробити Україну головним хабом а, американського бізнесу наразі в Європі. Е, і от питання, чи не є ця зона вільної торгівлі, яку нам пообіцяли, своєрідною підсолоджувальною пігулкою, щоб змусити якби Україну прийняти важкі політичні умови миру, про які ми сьогодні от уже ввечері дізналися а, про е, тристоронню зустріч. Е, тому що ця новина...
А що ми дізналися з вами? А що, ні, так, ну, ви називаєте важкою пігулкою факт трьохсторонньої зустрічі?
Ні-ні, я називаю важкою е, підсолоджувальною пігулкою саме факт того, що нам от запропонували а, е, звільнення від мит. Чи це, чи це, ні-ні, це, це дуже добре.
Ну, то це що, погано? Це добре.
От і питання саме в тому, чи можна це сприймати як факт підсолоджувальної пігулки, чи це ж все-таки може...
Ми не знаємо. Дивіться, давайте, ну, давай у нас ще раз. Ми постійно шукаємо якусь зраду, щось додумуємо. Якщо нам, перше, немає ніякої поки що угоди про вільну торговлю. Це поки що все розмови. Друге, якщо вона буде і буде у нас торгівля США без мит, то це є добре для української економіки, це можна тільки вітати.
Угу.
Ми не знаємо, що буде завтра в Об'єднаних Арабських Еміратах. І саме головне, я повторюсь, ми постійно виходимо якесь таке відчуття, і от ваші питання, я дивлюсь соцмережі, з того, що це хтось хоче, щоб в Україні був мир. У мене питання до нас, до всіх.
Ні, в першу чергу хочуть українці.
Хто може більше хотіти, щоб в Україні був мир, ніж українці?
Та, звичайно, українці.
Ну всі інші, всі, ну, ну це не мешканці Чикаго і Вашингтона сидять без світла в двадцятиградусні морози.
Це не мешканці Парижа кожен день бачать шахеди і ракети. Це ми. Там це нам потрібен мир. Нам не треба нічого підсолоджувати. Нам потрібен мир сам по собі. Це сама солодка пігулка, яка тільки може бути. Мир, завершення цієї війни. Інше питання, ми не знаємо якісь умови, ми не знаємо якихось деталей. Це ми чекаємо від нашої влади, яка має нам про це сказати. І є речі, чи будуть там всі речі, які нам сподобаються? Точно вам скажу, ні.
Угу.
Тому що єдина річ, яка нам всім сподобається, це е, безумовна капітуляція Російської Федерації. Оце річ всім нам сподобається. Будь-яка інша річ точно не всім нам сподобається, точно в ній буде. Але що робити? Які інші, які, які, ну, які опції в нас? Рік тому Зеленський, оце було шоу в Білому домі і в Овальному кабінеті. І Зеленський там демонстрував потужну потужність Трампу. Що ми досягли? Пройшов рік. Тепер Зеленський з трибуни Давоса, ну вибачте, облизує Трампа знов до голови. Але цей рік ми втратили. За цей рік ми втратили території ще додаткові. Ми втратили десятки тисяч людей. А, ну і так далі. Ну, ну що ми досягли? Де наші? Ми втратили свою енергетику вже майже остаточно. Що ми здобули за цей рік? І що ми втратили? Ну ми нічого не здобули, а втрати є. І тільки дякувати реально героїзму Збройних сил України, ці втрати не такі, які вони могли би бути. Вони могли бути ще набагато гірше. Тому чим швидше завершимо, тим краще. Безумовно, є речі для нас неприйнятні, про це треба говорити, і умови мають бути. Ми не маємо капітулювати. Україна не заслужила на капітуляцію. Ворог не взяв ні Києва, ні жодного з великих українських міст. Українська армія не розгромлена, українська армія існує, є сильною. Тому ми маємо право на мир більш-менш гідний. Але давайте себе не обманювати, ніякого ідеального миру нам не світить, бо це ми не в тих умовах знаходимося.
Е, так, і от хотіла також би трошечки наголосити а, на попередніх заявах Дональда Трампа, які звучали вчора. Е, Трамп вже в Давосі нам заявив, що, цитата, «Зеленський і Путін, вони ненавидять один одного». Він натякав, що він буде саме вже не вперше, вже вкотре, що він буде тим, хто змусить обох прийти до миру. А от як ви вважаєте, чи готова українська влада сьогодні якби піти ва-банк і сказати ні президенту США, якщо умови Віткоффа, вони будуть для нас е, от, дорівнювати капітуляції? Чи е, все ж таки е, можна якось інакше розглядати це питання?
Дивіться, ну ми знову, я, я не можу відповісти, я не знаю, не умови Віткоффа. Я думаю, що умови Віткоффа не існує. Є умови якісь Російської Федерації, є умови американців, є якась зона компромісу. А якщо нам, врешті-решт, буде запропоновано неприйнятний компроміс, то тоді Зеленський має вийти до суспільства і про це сказати, що там, на цю хвилину перемовини не дали результату. Поки єдиний результат, наприклад, який є, от щось не при... але він має пояснити, що неприйнятно для нас.
Не просто неприйнятно. Неприйнятно що? Що для нас є неприйнятним? І, і, і тоді ми зможемо з вами оцінити. Я не готовий зараз дати оцінку. Я не знаю, що і, і, і фраза «піти ва-банк», ну, вона мене трішки напружує, бо що значить піти ва-банк? Ну, е, як ми бачимо, друзі Зеленського в теплі, там, родина Умєрова в Майамі, друзі Зеленського, хто в Ізраїлі, хто в Монако, е, у влади, в принципі, тепло і світло. Як ми бачимо, ще й грошей накрали величезну кількість. А ва-банк – це життями українців піти? Ну, під тими, хто ще не загинув. Ну, тоді треба пояснити, за що ми боремося. І, і треба пояснити, а, а в чому план. Тобто, наприклад, якщо нам, наприклад, там треба протриматись три місяці, а через три місяці в нас буде якась диво зброя, яка або щось зміниться кардинально, за нас війде війну, якісь країни вступлять в війну з Росією, відправлять свої війська. Ну, це план. А якщо наш план просто чекати, що на, на Москву впаде метеорит, ну, це не план, це, це трішки інше. І проти такого ва-банку життям українців я особисто проти. Але все, що ми зараз з вами обговорюємо, воно умовне, бо ми не ми з вами не знаємо, що детально прописано. Та і більш того, в мене є відчуття, що нічого не прописано на цю хвилину. Що американці тільки їдуть в Москву для того, щоб зрозуміти, на що готова Москва. А Москва не хоче ніякого миру, це теж очевидно зрозуміло. Я, чесно кажучи, не є дуже оптимістичним щодо тих останніх, от що зараз, прямо завтра, післязавтра в нас буде мир. У мене є великі сумніви щодо цього. Причому я дуже хочу помилитися, тому що я повторюсь, сьогодні головне завдання, яке стоїть перед Україною, це завершити цю війну якомога скоріше.
Так, і сьогодні ми ж з вами вже піднімали питання от саме енергетичного, енергетичної ситуації, енергетичного кейсу. Дійсно, в українців зараз не найпростіша ситуація. Люди сидять без світла і по двадцять, і більше годин. І а, міністр Сибіга а, перед тим, як їхати а, в Давос, він окреслив три а, завдання. Перше з них – це була енергетика, оборона і, відповідно, мир. А, але ми, якби, ситуація змінювалася дуже швидко, чули е, вже всі новини про те, що Зеленський вже, і ви на цьому також наголошували, казали, що він а, залишається в Києві, тому що це аля не на часі зараз для нас їхати в Давос, е, було пару днів тому. А, але і критики вже, і експерти всі прокоментували цю ситуацію, що це ну, не лише якби красивий вихід із ситуації, прикривання енергетикою. І от чи не здається вам, що от енергетичний кейс, який зараз склався у нас в Україні, став для Банкової зручним приводом для того, щоб не їхати в Давос порожніми? От з яким, ну от чому, на вашу думку, спочатку ми настільки сильно не хотіли, Зеленський настільки не хотів їхати в Давос, чисто через те, щоб ми не їхали як порожні?
Дивіться, ну врешті-решт він все одно поїхав. Чому він не хотів і нащо було весь цей рух, я не знаю, тому що все одно довелось їхати.
Так, так, звичайно.
А, і довелося їхати в формі такій, що фактично Трамп каже, а де тут Зеленський? І Зеленському довелося збиратися і терміново летіти. Тому що це не там якось демонструвати потужність в овальному кабінеті, бо ця потужність дуже погано завершується. Тому треба було летіти з самого початку в Давос, навіть якщо б там не було зустрічі з Трампом, в Давосі є купа інших світових лідерів, є точно про що з ними говорити. Такі майданчики Україні точно не треба оминати, там треба бути, треба висловлювати свою позицію. І це є робота Зеленського. А не, повторюсь, я не знаю, що конкретно вже посередині січня, чим він зарадить, ну, що підключиться безпосередньо до мережі, щоб свою потужність подати в мережу і таким чином освітлити наші квартири і обігріти нас. Ну, я не розумію. Тому м- треба було їхати, влаштували з цього якесь шоу, врешті-решт все одно він туди поїхав. А ну, Бог з ним вже. Знаєте, це, що він там цим хотів показати, я не знаю. Але, повторюсь, нам потрібно їхати, розмовляти, домовлятися, нам потрібна дипломатія, нам потрібен мир. Мир, не капітуляція, я ніяким чином до цього не закликаю. І, повторюсь, ми на це не заслужили, але мир нам потрібен, і це треба робити терміново.
Також от хотіла б зупинитися на питанні Гренландії зовсім трошки, а саме України в контексті Гренландії, тому що до початку і на в перші дні конференції самого форуму Financial Times нам писав про шокуючу, дуже шокуючу, певно ж, зміну пріоритетів. Та? І а, радник з нацбезпеки в Давосі, вони змінили на той момент порядок денний. А, тема України, вона зникла з топ-панелей, поступившись місцем саме Гренландії та Данії. ЄС готувало для Трампа а, стратегію багато батога і пряника і на дев'яносто три мільярди євро на, на, да, і через його якби ввізні мита. І от світ якби на порозі глобальної торгівель-, торгівельної війни опинився. І от питання, чи Україна ризикує ставати, я перепрошую?
Ви мене чуєте? Алло?
Так, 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 я вас чую. Мене також чутно?
А щось переривалося, да.
А, одну хвилинку я зроблю.
А ви впевнені, що у нас іде запис? У вас там написано в верхньому куті ended one thirty-four.
Е, та, у нас іде запис запису екрану самого ноутбуку, тому все окей.
А, добре.
Е, так, дякую.
Добре.
Я повторю питання. Хотіла б трошечки перемістити нашу увагу зараз на Гренландію, а саме в контекст України та Гренландії, тому що пару днів по тому е, нам, ми почули інформацію, від яку оприлюднило Financial Times, е, про те, що Відміни-, відбулася зміна пріоритетів. Радник нацбезпеки тоді в Давосі, вони змінили порядок денний, і тема України, вона зникла з топ-панелей, відповідно поступившись місцем питанню Гренландії та Данії. На той момент Є С вона вже готує для, для Трампа стратегію батога і пряника на дев'яносто три мільярди євро через його ввізні мита. І от питання, чи не ризикувала Україна стати якби, дуже голосно зараз буде звучати це питання, розмінною монетою цьому протистоянні саме США та Є С. Е, тому що е, як нам трива, як на нас трива, тримати увагу Трампа, коли покупка Гренландії та от такі тарифи е, там, на німецьке авто е, для нього зараз дійсно е, виглядають куди привабливішими, певно, за фронт під Покровськом і чи Куп'янськом.
Ну, очевидно, що ну, я про це говорив, що нам потрібно, ну, розуміти, що найгірше, що може з нами статися, сьогодні в українських соцмережах Трамп точно не є популярною фігурою. І є багато причин на це. Але всім, хто там активно критикує, я тільки хочу сказати одне. Давайте не забувати, що найгірше, що з нами може статися на цю хвилину, якщо Трамп завтра вийде і скаже, що, знаєте, я більше не займаюся цією війною. Це війна Байдена, ідіть шукайте його десь. Взагалі це в Європі, це десь далеко. Між нами великий гарний океан, а, а все, і до побачення. Хай Європа цим займається. І, і це найгірше, що з нами може, в принципі, статися, тому що далі нам стане набагато складніше, ніж навіть те, що ми маємо сьогодні. Тому я просто прошу всіх це пам'ятати, коли вони там висловлюються, обурюються і так далі. Е, тепер, і да, я одразу погоджуюсь, що це дуже несправедливо. Але, на жаль, світ несправедливий і життя несправедливе. Просто це і реальність. Можна намагатися цією реальністю боротися, а наше завдання в цій реальності просто вижити і врятувати країну. А тепер щодо Гренландії. Я вже казав про це. Мені здається, ну, Україні треба максимально дистанціюватися від цієї теми. Вона нічого нам не приносить. Дуже все просто. Є, дай Боже, після цього Давосу з'являються там шанси на компроміс між США і Європою, між США і Данією. Дай Боже, щоб він був знайдений. Але якщо він не буде знайдений, то що нам може принести ця тема? Якщо ми входимо в цю тему, то тоді ми або підтримуємо США проти Данії, яка є справжній друг, допомагає Україні дуже сильно, одна з найбільших країн в світі, яка по відношенню до своєї економіки і населення нам допомогла. Або ми допомагаємо Данії проти США. Ну, тоді ми втрачаємо, в принципі, головного нашого союзника. Тож будь-який дипломат, да просто розумна людина вам скаже, наше завдання триматися подалі від цього.
Подалі, ну не треба туди лізти взагалі. Ну, де ми, де Гренландія? Не треба, не наше це. І, і, і більше того, будь-кому в світі це буде зрозуміло, включно з самою Данією. Бо ну як нам займатися проблемами Данії, коли ми зі своїми поки що не можемо впоратися? Тому е, це має бути наша стратегія, і тому я шкодую, що Зеленський взагалі вимовляє слово Гренландія. Тому що я б на його місці, коли б мене спитали, що там з Гренландією, я би сказав, е, ви знаєте, в мене мільйони людей без світла, тепла, в мене гинуть кожен день тисячі. Я просто, вибачте, ну я маю бути зосереджений на цьому. Я не знаю такого населеного пункту на лінії фронту під назвою Гренландія. Можу про них вам все розповісти, а про Гренландію, ну, не дуже. І я б якось таким чином би від цього йшов, бо ну, нічого нам не приносить ця тема і, і участь в ній.
Я вас почула, пане Олексій, дуже вам вдячні за те, що сьогодні ви з нами змогли бути.
Дякую вам.
З нами на прямому зв'язку сьогодні був Олексій Гончаренко, це народний депутат України, фракція «Європейська солідарність».
Дякую.
Дякую вам. Закликаю наших підписників підписуватися на наш телеграм-канал, аби бути в курсі і в темі наступних наших головних експертів і під'єднуватися до нас. А зараз ми вам вдячні. Гарного вам вечора і слава Україні!
Героям слава.